Доброго дня! З вами магазин Котелок, і зараз я хочу записати невеличкий відеоогляд на автоматику до твердопаливного котла Aramis. Ось така вона є у нас. Так, автоматика. Це інструкція, гарантійний талон і саморізи для кріплення автоматики там на стінку або на верхню панель котла. Так, ну, такий вона має зовнішній вигляд. Зроблена така під кутом, щоб на верхній панелі котла так вона зручно стояла і було зручно підійти і з нею працювати. Так, ну що ми маємо? Маємо, значить, звичайно, вілку живлення, гільзу для зчитування температури, яка кріпиться на трубу подачі теплоносія, роз'єм для підключення вентилятора. Так, і також, де тут? І також є провід для підключення циркуляційного насосу. От. Так. Виготовлена в Польщі, як написано навіть на етикетці. От. Має отакий от запобіжник, <clears throat> який легко можна замінити, якщо вдруг там був перепад напруги і так далі. Так, шнури, ну я їх розпутувати не буду, але вони достатньо длинні. І це у нас де можна підключити датчик димових газів. Є виход. Так, ну зараз я під'єднаю до вентилятора та підключу її до сети. Так, ну от я під'єднав її до вентилятора. Ще не включав. Інструкція на українському язику, де чітко розписано, як їй керувати, як робити налаштування, Ну, тобі ж все детально прописано. От, значить, мінімальний порог роботи цієї автоматики, що можна виставляти, це 35 градусів. Ну, зараз посмотрим. Так, проходить індикація, загорається лампочка стоп. Ну, в принципі, що ми можемо нажати старт, і вентилятор почав подавати повітря в котел. 60, 61, 62. Ну, мінімальний. Ну, значить, максимальна позначка тут виставляється 80 градусів. І мінімально, от я зараз виставив, це 35 градусів. Це любителі, <laughs> ті, хто хоче виставити на самий мінімум температури, щоб потім котел почав конденсувати, наліпки по боках будуть і так далі. Ну, как би я не раджу виставляти таку температуру низьку на котлові. Так, значить, щоб потрапити в меню налаштування, затискаємо кнопку меню, і от є позначка, там, допустим, CP. Да? От. В меню це чітко в інструкції написано, що меню, якщо показує CP, то є час продуву. І кнопками плюс-мінус міняємо там значення. От. І так далі переходимо по менюшки і дивимося, що тут написано, які позначки будуть показувати на табло і що воно означає. І так ви можете цю автоматику зробити іменно під себе, під свій вид палива, яким ви користуєтесь, тому що, ну, різні види палива, і для них потрібно там різне налаштування. Але на заводських стандартних настройках вона добре працює, тобі ж Якщо чесно кажучи, можна сильно там не заморачуватись, щоб там міняти якісь там налаштування. Я би посоветовал поменять в настройках там время включения циркуляционного насоса і відключення, а так, ну, більш такого нічого. Якщо там зайшли в меню, там щось наклацали і так далі, то от є функція, як вернутися на заводські налаштування. Тобі ж натискаєте, і автоматика збрасує все на свої заводські налаштування. От. Щоб ваш параметр почав дійствувати, то ви заходите в менюшку, вибираєте нужну вам позначку і можна не трогать цю автоматику. Через 5 секунд вона померцає і потім прийме ті параметри, які задали їй ви. Ну, потім також ви заходите в меню і далі налаштовуєте. От. Тобі ж хороша, надійна польська автоматика. От. Для більш там детальних характеристик переходьте по ссылці в описі. З вами був магазин Котелок. Всім гарного дня, до побачення.